Друзі, привіт! От скажіть, що може бути гірше, ніж коли ти спокійно дивишся ролик, а тут бац, реклама на весь екран? Насправді, реклама переслідує нас майже усюди: на YouTube, в браузері, у мобільних додатках. Так, у деяких браузерах ми можемо з цим боротись, поставивши Adblock. Але, до прикладу, ми не можемо поставити Adblock для мобільні девайси або на телевізорі. А що, як я вам скажу, що можна позбутися більшості реклами на всіх пристроях одразу, використовуючи всього лише ось це? Це є Raspberry Pi. Можна використовувати різні версії Raspberry Pi, як дешеві, так і дорожчі. До прикладу, Raspberry Pi 4 і 5 вже має вбудовані Ethernet-порти. Проте у цьому відео ми зупинимось на Raspberry Pi Zero. Для нього нам ще знадобиться Ethernet-адаптер і кабель живлення, ну і відповідно карта пам'яті microSD, щоб вставити в Raspberry. Нам це все обійшлося приблизно в 300-400 гривень. Як основний софт використаємо Pi-Hole. Це потужний інструмент, який буде своєрідним фільтром для всього інтернет-трафіку у вашій мережі. І декілька слів, як це все працює. Коли ми відкриваємо веб-сайт, усі необхідні ресурси завантажуються разом із рекламою. Ваш роутер звертається до DNS-сервера, щоб отримати адресу рекламного сервера, і передає її вашому пристрою, щоб реклама відобразилась. Що робить Pi-Hole? Він стає посередником між вашим DNS-провайдером і вашим пристроєм. Якщо Pi-Hole знаходить дану адресу у своєму чорному списку, він просто не передає її далі, а повертає порожню відповідь. Це так званий DNS Sinkhole, що означає, що реклама просто не буде завантажуватись. Тож, як це все запустити? Спочатку встановлюємо Raspberry Pi OS за допомогою ось цього додатку Raspberry Pi Imager. Лінк буде в описі під відео. Вибираємо наш девайс Raspberry Pi Zero, вибираємо OS, яку хочемо запустити, і карточку, на яку записати. Тиснемо Next. Далі переходимо в налаштування. Вибираємо hostname, username, пароль, SSID для Wi-Fi і так далі. І не забуваємо про SSH. Тиснемо Save. І Yes, Yes для встановлення. Зачекаємо, поки встановиться. І після завершення встановлення і верифікації нам виб'є віконечко, що ви можете витягнути SD-картку. Тиснемо Continue, а після чого вставляємо карту пам'яті в Raspberry і запускаємо його. Наступним кроком потрібно буде видати статичну IP для нашого Raspberry. Для цього заходимо в налаштування роутера в DHCP вкладка і додаємо статику. Згодом, знаючи IP, ми спокійно можемо підключитись до нього за допомогою SSH. Наступним кроком оновлюємо нашу систему за допомогою sudo apt update і згодом sudo apt upgrade. І вуаля, ми підключені і готові до використання нашого Pi-hole. А далі заходимо на основний сайт Pi-hole, скролимо вниз, Install Pi-hole. Нас редиректне на GitHub аккаунт, щоб встановити її. Там є три способи, оберемо перший, він просто скопіювати і в терміналі ввести відповідну лінку. Копіюємо її.
Вставляємо в термінал. Програма скачуватиме деякі оновлення. Зачекайте, доки ви не перейдете на екран конфігурації. Натискайте Enter, доки не потрапите на сторінку "Виберіть інтерфейс". А вона виглядає ось так. Стандартний інтерфейс ETH0 для користувачів Ethernet буде вибрано автоматично. Натискайте Enter, щоб продовжити. На наступному екрані виберіть свого постачальника DNS. Сюди пересилатимуться запити, якщо вони не заблоковані Pi-Hole. В нашому випадку це буде Google. На наступному екрані ви можете вибрати, який з списків блокувань за замовченням ви бажаєте використати. Насправді тут лише один є, Steve's Blacklists, а тому ми вибираємо його. Згодом на наступних екранах вас запитають про веб-інтерфейс, веб-сервер і режим логування. Залишайте всі параметри за замовчуванням, натиснувши Enter. Після цього всього Pi-Hole збирається зробити купу речей. Це може зайняти пару хвилин, тож сідайте зручніше, доки ви не побачите на екрані "Встановлення завершено". Тут буде зображено IP-адресу та пароль до веб-інтерфейсу Pi-Hole. Основне встановлення завершено. Тепер нам потрібно просто поміняти DNS-адресу на ту, яку було відображено на останньому скріні. Відео про те, як міняти адреси на різних девайсах, ви можете глянути у нас на каналі. Ми ж бо тут просто перейдемо на конфігурацію нашого роутера, DHCP-сторінку і поміняємо Primary Secondary DNS. І на цьому все, можемо тестувати. Для початку пропоную перейти на адмінську сторінку Pi-Hole. Для цього вводимо IP-адресу Raspberry і /admin. А ми бачимо дешборд, тут є кількість загальних кверей, кількість заблокованих і кількість доменів, які є в нашому лісті. А також можна побачити Live Query Log, що було заблоковано і на які домени ми переходили. Як тест пропоную нам перейти на всім відомий сайт то Speedtest Toloka. Тиснемо Enter. І бачимо, що жодних банерів, жодної реклами у нас не відображається. І наостанок додатковий лайфхак. Якщо ви все ще бачите рекламу, це означає, що рекламний сервер не був заблокований, оскільки ми тут використали стандартний вбудований список рекламних доменів. А щоб заблокувати певну рекламу, ви можете просто додати її в чорний список руцями. Для цього ми просто маємо зайти і побачити домен, який вам вибиває рекламу, і тиснути Blacklist. І вуаля, реклами не буде. Ось так виглядає інтернет до і після Pi-Hole. Ніяких банерів, ніякої нав'язливої реклами, лише чистий швидкий інтернет. Тож тепер ти знаєш, як перетворити Raspberry Pi на рекламний щит, який блокує всю небажану рекламу в мережі. Проте пам'ятай, не вся реклама погана. Багато контент-мейкерів заробляють саме на ній. Тож, переглядаючи рекламу, ти підтримуєш авторів, які створюють якісний контент для тебе. Нас ви можете підтримати лайком або коментарем під відео. Також, якщо дуже кортить, то натисніть ту кнопку "Підписатись". Це дуже допомогло б нам у боротьбі з YouTube алгоритмом. А на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!